Друзі, привіт! Я Надія Матвієва. Впевнена, ви знаєте, наскільки важливо щодня зберігати фізичну і розумову активність. Тому пропоную і зроблю разом з вами пальчикову гімнастику, руханку для пальців, яка допомагає не лише зберегти силу, активність і гнучкість суглобів пальців, а ще й позитивно впливає на концентрацію, увагу, роботу мозку. Кажуть, що пальчикова гімнастика допомагає синхронізувати роботу лівої та правої півкулі мозку, а це дуже корисно. До речі, ця гімнастика легка, весела, покращує настрій і розумові здібності. Поїхали! Розтираємо долоні, пальці, робимо легкий масаж, активізуючи кровообіг і нервові закінчення. Трішки зробимо масаж подушечок пальців, це теж покращує роботу не лише рук, а усього організму, тому що оці нервові закінчення пов'язані з різними органами нашого тіла. Наприклад, щоб покращити роботу мозку, якщо злегка болить голова, зняти головний біль, треба робити масаж саме подушечок великого пальця. Тими самими подушечками отак масуємо голову, краще волосся буде рости. Та й зачіска гарна, бачите. І розтираємо вуха, де теж багато нервових закінчень. А не дарма іноді так добре потягнути себе за вуха, нагадати певні правила. Ну, готові? Складаємо долоні одна до одної і починаємо хлопати пальцями по черзі. Протилежні пальці, інші пальці не рухаються по можливості. Обираємо зручний темп вверх і вниз. По три рази хлопаємо у темпі, який вам зручний, приємний, але так, щоб все ж таки відчувати легке напруження. Бо це ж гімнастика. Отже, фізичне навантаження. Стряхуємо руки, робимо таку хвильку, щоб розім'яти суглоби, отаку кульку, щоб суглоби були рухливими, пальці активними. Повторюю, це впливає на увесь організм. Знов долоня до долоні і починаємо перехресні руки кожним пальцем окремо. По черзі. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Сподіваюся, вам зрозуміло, як це роблю. Деякі пальці вправно пораються з цим завданням, якихось не так добре виходить, але тренування роблять дива. Пальчикову гімнастику можна і треба робити щодня, особливо перед навчанням, завданням, яке потребує концентрації.
І отак. Молодці. Можна і більше. Ми зробили так і продовжуємо. Складаємо великий і вказівний палець протилежних рук і робимо таке плетіння руками. Намагайтеся, щоб плечі були опущені, шия ровна, спинка пряма, голова теж. Спокійно, нічого зайвого не рухається, робимо пальцями, трішки руками. У темпі, який вам підходить. Супер! Молодці! Розтерли, переходимо до наступної вправи. Гусь, камінь. І змінюємо. Якщо вам не одразу зрозуміло, як робити цю вправу, розбираємо по частям. Гусь, камінь, гусь. Однією рукою, іншою. Оп. Супер. Тепер дві руки одночасно. Локті не рухаються, тіло не рухається. Рухаються лише кисті рук. Темп можна збільшувати, можна робити у тому темпі, який зручний вам. Супер! Навіть трішки втомилися руки. Спробуємо ще одну вправу. Добре, сховали. Отак сховали. А тут добре. І змінюємо. Сховали. О, трішки не виходить і у мене іноді. Ну, тому що треба тренуватися. <laughs> Ще раз. Сховали. Добре, сховали, добре, сховали, добре, сховали, добре. Сховали, добре. О, супер. Бачите, тренуватися треба, не здаватися. Показую, одна рука добре сховали, добре сховали, добре сховали. Інша добре сховали, добре сховали, добре сховали. Тепер обидві руки міняємо. Втомлюються руки, напружуються пальці. Робіть ту кількість разів, щоб ви відчули втому, покращення кровообігу і гнучкість ваших пальчиків. І остання вправа, яка дуже легко усім дається і дуже нам усім потрібна для підтримки. Дякую за увагу, дякую, що зробили зі мною пальчикову гімнастику. Не нехтуйте цим, це легко, але дуже добре впливає на організм і мозок. Будьте розумними, достатньо веселими і впевненими у перемозі. До зустрічі!